Вітаю, друзі! З вами знову я, Олег Івченко, керівник компанії вайз груп. Світ інтелектуальної власності не стоїть на місці, і сьогодні ми розкажемо про таке. Україна скорочує строки державної реєстрації авторського права. Китай робить перший крок до врегулювання авторства штучного інтелекту. Закон США, прийнятий чверть сторіччя тому, який поклав початок новій ері патентування. А тепер розберемо кожну новину детально. Поїхали! В Україні спростили і пришвидшили державну реєстрацію авторського права. третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року набули чинності оновлені правила, які скоротили строк розгляду заявок до тридцяти календарних днів і запровадили новий формат документів – свідоцтва про реєстрацію договорів, що стосуються майнових прав на твір. Вони прийшли на заміну попереднім рішенням про реєстрацію договорів. Також тепер можна отримати дублікат або виправлене свідоцтво у разі технічних помилок, а після завершення процедури повернути оригінали поданих документів. Як зазначають в Українському національному офісі інтелектуальної власності та інновацій, ці зміни – частина переходу до сучасних цифрових сервісів. Для авторів і бізнесу це означає менше бюрократії, швидше оформлення прав і більшу довіру до державної системи захисту інтелектуальної власності. У Китаї ухвалено показове рішення, яке може стати орієнтиром для сфери інтелектуальної власності всього світу. Пекінський інтернет-суд підтвердив, що авторське право на зображення, створене штучним інтелектом, можливе лише за умови, що автор доведе свій творчий внесок. Творець має надати певні докази – опис використаних команд, процес відбору та редагування результату тощо. Тобто він має показати, у чому саме проявилась його індивідуальність і креативність. Рішення стало прецедентом. Тепер користувачі, які створюють контент за допомогою ей ай, повинні залишати сліди процесу, зберігати історію генерацій, промптів і змін. Це допоможе уникати зловживань та визначати, де закінчується алгоритм і починається справжня творчість. двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у Сполучених Штатах набув чинності Закон про захист американських винахідників American Inventors Protection Act. Документ суттєво змінив патентне законодавство країни, упорядкував процедури подання заявок і посилив гарантії для авторів технічних рішень.
Закон запровадив публікацію патентних заявок, механізм подовження строку дії патенту через затримки у відомстві, можливість повторного розгляду заявок та нові правила для компаній, що просувають винаходи. Це була важлива реформа, яка змінила підхід до балансу між інтересами корпорацій і незалежних винахідників, а також заклала основу для сучасної системи патентного права США. На цьому наш сьогоднішній випуск завершено. Я, Олег Івченко, і команда вайз груп дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за новинами, ставте вподобайки, діліться відео з колегами, яким близька тема захисту ідей, брендів і технологій. Бережіть свої ідеї, впроваджуйте інновації та пам'ятайте: справжня сила бізнесу у невпинному русі вперед. До зустрічі у наступному випуску.